Всім привіт, автопарк місто Київ. У нас нове чудове надходження. Це Audi Q сім дві тисячі шістнадцятого року випуску на бензиновому моторі три літра турбо на триста тридцять три сили. Дуже гарний автомобіль. Приїхав з Америки з мінімальними пошкодженнями. Не було переднього бампера та решітки. Все інше рідне, нічого не робилося більше. Що по комплектації у нас є? У нас є лінзована оптика, у нас є оригінальні дев'ятнадцять легкосплавні диски на новій зимовій гумі, протектор дуже гарний. Є безключовий доступ, є сім місць, повний електросклопакет, також електрорегулювання та складання бічних дзеркал, є пам'ять для водійського сидіння. вісімдесят тисяч рідного пробігу, водійське сидіння як нове, взагалі без зауважень. Також панорама з люком. Все йде по штату, драйв-мод, є мультимедіа, яка виїжджає, трьохзонний клімат, підігріви переднього ряду сидінь. Помилок нема, крім того, що треба заправити авто. Мультикермо з круїз-контролем, датчики світла, дощу, все є, все працює. Кого зацікавив даний автомобіль, звертайтеся, автопарк місто Київ. Автомобіль можна придбати за готівку, в кредит, лізинг. Також ми можемо привезти вам авто з Америки або з Азії. Все робимо під ключ, швидко та надійно. Звертайтеся, будемо чекати на вас.